Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі Світланка Селянка. Сьогодні я вирішила прогулятися природою, а заодно розкажу вам одну історію, розказану мені, моєю сусідкою в минулому. Це було вже 30 років тому, тому сусідки вже немає в живих, а історія ця стосується однієї хати. А точніше сказати, історія однієї родини пов'язана з тією хатою, в яку я 30 років тому переїхала була ще зі своїм першим чоловіком. Це було в одному селі. І ось я через деякий час приходжу до своєї першої сусідки, а вона мені каже: оце ви туди переїхали, а я тобі зараз розповім, що там було 100 років тому. Так ось 100 років тому там жив чоловік із сім'єю. Була в нього дружина, народилося в них троє дітей. Але за яких обставин, я вже не пам'ятаю, але дружина в нього померла, і він залишився сам. Сам з трьома дітками, яким було старшій доні було 5 років, середньому синочку 3 роки, і наймолодший ще був у колисці. Але це всі часи так, що одному чоловікові та з трьома маленькими дітками не гоже жити.
А вийшло тоді так, що те село прийшла жінка із своєю молодшою дочкою. Ну і також нещодавно помер чоловік. Вона прийшла до свого далекого родича, щоб сповістити його, що його родич вже помер. І так вийшло, що це її, назвемо її Уляною, що цей далекий родич цієї Уляни виявився саме кумом того чоловіка, про котрого я сказала на початку. Назвемо його Василем. І ось Василь прийшов до свого кума. І ось кум Василя говорить до своєї далекої родички, каже: Уляно, познайомся, це Василь, він вдівець. Та вона говорить: та ні, якщо ви хочете мене зісватати, то я вже стара, та мені це й не потрібно. У мене є син, а в неї дійсно був старший ще син, якого вона залишила на господарстві з дружиною. Вже в них скоро мала з'явитися й дитина. І як це зазвичай буває, зав'язалася розмова. І як це не дивно, Василеві одразу впала в око дочка Уляни, назвемо її Ганною. То він і сказав, каже, а дочка то ваша не піде за мене. То Уляна тоді говорить, то вона ще ж дуже молода. Але якщо хочете, то спитайте в неї самі. Невідомо якими словами, але таки вимовив Василь Ганну. Вона погодилася. Тут же наступного дня він її засватав. Потім через деякий час вже Уляна прийшла зі всією своєю родиною, із сином, і з невісткою. Зробили таке собі весілля. Почала Ганна жити з Василем. Та не такий простий був хлопець Василь. Поки чарку не вип'є, то й роботящий, то наче й тихенький. А як сходить до шинка, як нап'ється горілочки, то Ганну і сварив дуже, а потім почав і руки простягати. То Ганна вже йому один раз сказала після того, як він протверезів, що якщо хочеш, щоб я з тобою жила, то кидай горілку пити. То він то, звичайно, говорив, що це вже було в останній раз, але це всім відомо, як часто буває, що останній раз сам по собі не настає. Ганна вірила йому і залишалася з ним. Все ж таки дітки малі, потрібна їм все ж таки жіноча увага. Але скільки вона його не просила, не вмоляла, він і далі продовжував час від часу напиватися. І ось в черговий раз з вечора пішов у шинок, а з'явився ж під ранок, в черговий раз полаявся з Ганною, трішки навіть їй перепало фізично. І ось коли він угомонився і ліг спати, вона вже вирішила твердо, що більше вже вона такого терпіти не буде. Зібрала Ганна все, що мала свої речі в клунок, зав'язала клуночок, вийшла з хати.
Пішла в садок, виламала собі патичка, щоб було легше клуночок нести. Підійшла останній раз до хати. На той час ще не була зима, але вже було під осінь, вже ставало все прохолодніше. І, звичайно, що холодна хата не отоплювалася, так як батько бушував, діти всі потікали в ту холодну хату. А хати колись будували так, що вони були на два відділення, подекуди на три. В тій хаті було, як заходиш в сіни, наліво двері в світлицю, прямо двері там, де була плита, і направо так звану холодну хату. Подекуди де там теж ставили плиту, але її топили, якщо вона там була не так часто, як ту плиту з піччю і лежанкою, де готували їсти. І ось в цей день, коли Ганна вирішила покинути Василя, діти були в тій самій холодній хаті. Але вона вже як вийшла з хати, то вирішила, що повертатися не буде. Але все ж таки в останній момент щось її потягло заглянути у вікно до тієї самої холодної хати, де в той час знаходилися дітки. Звичайно, вони її побачили у вікні. Що хотіла Ганна, вона й сама не знала. Але як вона побачила ці очі дитячі, А тут уже я сама не можу тримати себе. Або як вона побачила ті очі дитячі, то їй подумалося, ти то повернешся додому, Ганно, будеш далі жити щасливе своє життя. А що ж буде з цими дітками? Хто ж їх буде ростити? Подумала, подумала Ганна, витерла сльози, які вже виступили на її очах, поставила паличку, взяла свій клунок і пішла в хату. Ось так вона залишилася далі жити з Василем, все тільки заради дітей. Ось таке було сьогодні в мене відео. Всім всього найкращого і пока-пока.